Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам зі мною разом приготувати швидкий та смачний сніданок, а головне корисний – це рулетик з яйцем, сиром та зеленню. Починаємо!
На дві порції нам потрібні шість помитих яєць. Розділяємо яйця на жовтки та білки. Білок в одну тарілочку, жовток в іншу. Спочатку будемо готувати одну порцію, а потім другу. Тому розбиваємо не шість яєць одразу, а три. Ось так. Також нам потрібні пера зеленої цибульки. Тут сорок грамів, тобто по двадцять грамів на кожну порцію. І кришимо дрібними кружальцями. У білки додаю двадцять грамів зелені. Точність тут взагалі не важлива, але так як я знімаю це на відео, тому я показую вам точність. Додаю сіль за смаком, дрібку солі додаю тільки у білки, в жовтки не додаю. І збиваю виделочкою. Збиваю добре до пінки та відставляю у бік. Далі потрібно нарізати сир. У мене звичайний твердий сир, називається гауда. Ви можете взяти абсолютно будь-який сир. Нарізаємо його на брусочки.
Перерізаємо їх. Так. Це буде на одну порцію, це на другу. Зараз скажу, скільки вага на одну порцію. Виходить вага на одну порцію сорок п'ять грамів. Також потрібно збити жовтки. Вмикаю плиту, сковорідку нагріваю. Наливаю трошки олії. Розподіляю рівномірно олію по сковорідці та виливаю сюди жовток. І рівномірно його розподіляю по сковорідці також, як і олію. Також сюди кладу сир і чекаю, поки яйце схватиться. Можна накрити кришечкою, щоб пришвидшити. Як тільки жовток почав схвачуватися, потрібно його згорнути у рулетик. Це робити не досить легко, але можливо. Так. І сюди одразу швиденько виливаємо білок. Також можна накрити кришечкою. Білок приготувався. І зараз звертаємо його також у рулетик, як звертали жовток. Перекладаємо на тарілочку.
Ось такий в результаті вийшов у нас сніданок. Пропоную подивитися, що всередині. Дивіться, всередині жовточок і сир, який тягнеться. Тобто, ну, це смачно, це однозначно смачно. Мій синочок таке полюбляє. Я подаю цю страву із спагетті або з вермішеллю мівіна, дуже смакує. Можна з картопелькою, товченочкою, це як вам буде смачно. Готуйте в задоволення. Ось саме так куштуватиму я.